Запис. Чудово, запис нашого уроку пішов. Можемо з вами працювати. Так, ну потрошечки ми вже з вами доходимо до кінця теми роботи з текстом. Наш сьогоднішній етап – друкування текстового документу. І той урок, який в нас буде в п'ятницю, це, по суті, фінал нашої роботи з Word. Ну, давайте ознайомимося, як у нас теоретично, оскільки ми поки що без принтерів, да? Як же ж ми друкуємо з вами документ. Щоб з'ясувати, як буде виглядати наш документик, який ми створили, його можна переглянути в зменшеному масштабі з відображенням однієї чи кількох сторінок. Установлення масштабу в нас на вкладці «Подання». Але, знову ж таки, подання – це ж не у всіх вордиках є. Давайте дивитися, вкладка «Подання». Тобто подання – це в нас вигляд. Бачите? Вигляд. Як він буде виглядати? Одна сторінка, дві сторінки, п'ять сторінок чи ще щось. Щось в мене Word останнім часом дуже і дуже сильно підвисає. Так, ну давайте подивимося, як буде виглядати наш текст. Фрагмент тексту, я його, як завжди, копіюю декілька разів. Ну, пам'ятаємо, що нас же ж цікавить не сам текст, не що там зміст тексту. Да? Нас цікавить просто подивитися, як він у нас буде виглядати. Ну, от, наприклад, в мене є такий трошки дивний текст, текстовий документ. І тут же, як нам каже презентація, ми на вкладці «Подання», тобто вигляд, можемо подивитися, як буде виглядати наш документ. Як він буде виглядати? Одна сторінка, бачите? Це в нас масштабування. Дві сторінки, по ширині сторінки або 100%. Ну, тобто це, по суті, є наш масштаб. Масштаб, пам'ятаємо, що ми можемо зменшувати, збільшувати. Справа знизу у нас є бігуночок. Можемо зменшити масштаб, можемо збільшити масштаб, тобто працювати як нам зручно. Ну і в результаті ми приблизно можемо побачити, як буде виглядати наш текст, якщо ми його, скажімо, зібралися роздрукувати. Також ми можемо при кнопочці «Друк» попередньо переглянути, як буде виглядати наш документ, де користувач може з'ясувати, чи вдало розміщений текст, чи правильно обране розбиття на абзаци, чи подобається йому форматування тексту, чи все там набрано і так далі. Бачите, в нас є ескіз документика, як завжди, масштаб, кнопки переходу до інших сторін документу, лічильник копій. Тобто іноді трапляється таке, особливо коли ми, наприклад, друкуємо документи, що нам потрібно зробити не один листочок прогнати, а декілька листочків. Тоді ми можемо зробити, що там нам потрібно, наприклад, роздрукувати 30 копій там якоїсь заяви або якоїсь анкетки. Вибір принтеру. І давайте подивимося, як же ж це виглядає. Ми можемо роздрукувати документ на клавіатурі, натиснути сполучення клавіш Ctrl і англійська літера P, або натиснути Файл, і це називається в нас друк.
Бачите, і ще разок. Те, що в нас є, ескіз документа, ось він є. Тобто, як будуть виглядати наші сторінки, ми бачимо. Також у нас є масштаб, тобто можна переглянути, як вони будуть попередньо виглядати перед тим, як ми їх безпосередньо роздрукуємо на принтер. Кількість копій, тобто скільки нам потрібно цього тексту. Принтер, дивіться, бачите, написано Epson, щось там якесь незрозуміло. До речі, я не знаю, звідки він взявся, це ж новий комп'ютер, я до нього Epson, ну, начебто ніколи не підключав. Факс, Microsoft, Print PDF і XP документ. Тобто, коли в нас буде підключений принтер, ми тут вибираємо, тут у нас буде відображений принтер, який в нас був. Тобто, скоріш за все, я колись налаштовував драйвера для цього принтеру, і він мені зберігся в Word. Налаштування, що нам потрібно надрукувати? Всі сторінки документу, чи якісь тільки певні сторінки. От у нас, наприклад, документ на 4 сторіночки. Я можу надрукувати, скажімо, першу, кома, третю. Бачите, тобто вказати конкретно, що мені потрібно роздрукувати. Ну і далі вибір налаштувань, які будуть поля, орієнтації і так далі. Щоб роздрукувати сам документик, ми з вами натискаємо кнопочку «Печать», тобто друк. В результаті, якщо в нас підключений принтер, в нього заряджена фарба, в нього є папер, на якому ми будемо друкувати, в результаті ми можемо отримати з вами наш текстовий документик на папері. На папері. Тобто останній наш етап життя нашого документу, пам'ятаєте, ми з вами етап. Перший етап – це набір тексту, тобто його створення. Другий етап – редагування, виправлення помилок, розстановка розділових знаків, доповнення тексту і так далі, або, наприклад, прибирання. Третій етап був форматування тексту, тобто змінення зовнішнього вигляду. І останній етап, насправді четвертий залишився, це друк, тобто роздрукувати те, що ми з вами зробили, на папері. Але знову ж таки, ви зрозуміли, що в нас друк документу являється теоретичним. Навіть якщо б ми були в школі, ну, вибачте, кожен клас, 15 людей, і кожному щось роздрукувати, ну, ми, мабуть, розорилися б на принтерах, на фарбі або на порошки. Тому це в нас такий загальний теоретичний урок. Дивіться, дуже коротенько, так? Що нам потрібно сьогодні зробити? <clears throat> Наше сьогоднішнє завдання, дивіться, не на оціночку, воно називається тренувальна вправа. В класрумчику вже має бути розміщено, да, розміщено. Показати. Є. Отже, друкування тексту, відео, презентація і сам документ. Як бачите, називається він тренувальна вправа. Я його вже собі на робочий стіл скачав. Тобто, що нам потрібно буде зробити? Нам потрібно встановити значення властивості розміру 5, орієнтація альбомна, всі поля по 1 сантиметру. Тобто, поїхали. З самого початку запускаємо, обираємо розмітку сторіночки Поля. Ну, тут, бачите, треба, мабуть, зробити самостійно, тому що в нас тут по шаблончику немає полів, як її нас цікавить 1 сантиметр. Але нічого страшного, дивимося далі, що нам треба. Створіть текстовий документ за зразком, значення розмір А5, орієнтація альбомна. Розмір, бачите, тут ми можемо вибрати параметри сторіночки. Нас цікавить сторіночка А5. Угу, бачите, в мене сторіночки А5 нема. Оце вже цікаво. Ну нічого, значить, хай залишається. Орієнтацію ми вибираємо альбомну. Тобто книжкова орієнтація – це коли у нас вертикально сторіночки йдуть, як книжка. Альбом – це, пригадуйте, альбоми для малювання. Начебто, дійсно, вони, ну, по суті, йдуть горизонтально, в горизонтальному форматі. Далі, усі поля по 1 сантиметру. Можна одразу тут встановити всі поля, розмітка сторіночки і налаштувати поля. Верхнє 1 см, ліве 1, нижнє 1, праве 1. Натиснути ОК. Встановили поля. Далі. Збережіть документ. Ну, це зрозуміло, щоб для вас, щоб ви не забули, що ми з ним будемо працювати. Да? Так, і дивимося, що ж нам потрібно зробити. Ага, це в нас начебто, це запрошення на навчання. Шановне учнівство і так далі. Ну, давайте. І так, шановне учнівство. Вже ми бачимо, що трошечки нам розміру не вистачає, бо це має бути запрошення на весь документ. Тому ми можемо зробити його більше за розміром, непогано, розташувати знак оклику по шрифту. Ну, я теж сам сумніваюся, що тут Калібрі. Давайте я поставлю Times New Roman, це такий начебто схожий. Також бачимо, що наше шановне учнівство має колір синій, синій і жирне накреслення, напівжирне накреслення. Розташовується воно по центру. Але, мої хороші, будьте уважні, пробілами ми з вами ось так не відступаємо. Бо якщо включити недруковані символи, бачите, це все в нас видно, усі-всі пробіли. Тому ні в якому випадку ми пробіли не ставимо. Щоб розташувати текст по центру, ми обираємо абзац, розташування по центру. Далі роблю Enter. Тепер мені вже по центру розташування не потрібно. Тепер мені потрібно набрати з лівого краю Комп'ютерна академія Байт. Розташовую по лівому краю, роблю звичайний шрифт, трошки менший розмір і звичайний колір. Шановне, ага, давайте я одразу розташую, щоб нам було зручно, зліва направо. Так, ось у нас тренувальна вправа, ось наш текст. Розташовую, щоб зручно було набирати. Це в нас зліва, це в нас справа. Дивимося. Комп'ютерна Комп'ютерна академія в дужечках з великої букви байт запрошує. Тобто, бачите, йде в нас з вами перший етап. Набір тексту на навчання на спеціалізованих курсах. І ми тут, до речі, побачимо, який треба розмір підібрати з основних напрямків сучасної інформатики. Крапка. Тепер дивіться, ми можемо підібрати правильний розмір. Чому? В мене він трошки маленький, менше, ніж потрібно, тому що в нас слово спеціалізованих має бути останнім в строчці, а в мене тут йде ще далі текст. Тому я збільшую розмір. О, оце вже більш правильний розмір. Але тоді і шановне учнівство потрібно зробити трошки більшим розміром. Хоча б ось так. Далі, наш байт ми виділяємо кольором синім і напівжирне накреслення. Сучасної інформатики колір не змінюється, тільки накреслення напівжирне. Далі, до вашої уваги комп'ютерна графіка, основи веб-дизайну, програмування і так далі. Дивіться, як тут ми поступаємо. До вашої уваги дві крапочки. Основи комп'ютерної графіки, кома, основи веб-дизайну. Дивіться, робимо кому, Enter. Програмування мобільних пристроїв, кома, створення, Enter, наступна строчка комп'ютерних ігор. Крапка. Дивіться, що ми тут робимо? По-перше, в мене програмування і комп'ютерний з великої літери. Змінюю їх на маленькі. Далі дивимося, наступний етап. За розміром теж потрібно трошки збільшити, тобто в нас повна строчка має бути до вашої уваги. Це в нас все курсивом. До вашої уваги ще й накреслення жирний, і це все кольору, ну, такого фіолетового чи сиренього, такого. Є. Веб-дизайну можна навіть спробувати ще трошки більше. О, непогано. Дивіться, тепер, як же ж зробити оці відступи? Я раджу використовувати табуляцію. Табулятор знаходиться зліва над капслоком. Якщо ми зробимо декілька разів табулювання, він якраз нам гарно відступить. Бачите? І в нас дуже красиво йде все один під одним. Бо якщо, зверніть увагу, бачите, знову недруковані символи. Бачите, оця табуляція в мене тут не видно. Особливість, якщо ми будемо це робити пробілом, бачите, кожний пробіл фіксується. Тому краще, більш професійно, називаємо це так, використовувати кнопочку Tab, табуляція. І ще разок, він знаходиться, табулятор, зліва над капслоком. Написано Tab і стрілочка вліво-вправо. Так, набрали цей текст.
Далі переходимо до наступного. Відключаю курсив, роблю звичайний чорний колір. Заняття проходять у малих групах або індивідуально. Тут просто текст. Індивідуально. Крапка. Далі йдемо, куди звертатись. Звертайтесь, звертайтесь, дві крапочки і номери телефонів. 4, 5, 6, 7, 2, 3, 1, 3, 3, 7, 8, кома, і адреса сайту англійською мовою. Це ж на зразок, що ми начебто робимо оголошення для заняття в академії. byte@zp.net.ua. UA. Натискаю Enter. Бачите, оце підкреслення зробилося автоматично. Тільки єдине, що ми змінюємо з вами, що це все в нас буде знову ж таки синім кольором. Звертайтесь, слово в нас буде напівжирним, адреса пошти напівжирний і розташування за правим краєм. Але якщо ми робимо розташування за правим краєм, використовуючи абзац, бачите, тут трошки інакше. Тобто нам потрібно знову ж таки використовувати не розташування абзацу, а табуляцію. Тобто за допомогою цієї кнопочки Tab над капслоком ми відступаємо. Так, а ну, влізе ще одна табуляція. Влізає. І ще одна табуляція є. Останнє, що в нас залишається, це рамочка з текстом. Наша рамка, тут же, ну, вона, бачите, що просто буде звичайна рамочка чорного кольору. Вибираємо розмітка сторіночки, границі сторінок, і ще разок, розмітка сторінки, розмітка сторіночки, границі сторінок, і вибираємо рамку. Окей. Ось наша рамочка. Перевіряємо. Співпадає? Співпадає. Все останнє, як завжди. Закрити програмку, зберегти в документ, на робочий стіл, ввести своє прізвище. Прізвище, прізвище, клас. І цю роботу відправити, відповідно, на перевірочку. Ось вона, наша робота. Але, і ще разок, сьогодні чому вправа називається тренувальна? Вона без оціночки. Наступний урок вже буде щось на зразок такого, але не буде жодного пояснення. Тобто, бачите, тут я вам від початку до кінця все пояснив, де ми відступаємо, як ми перефарбовуємо, як ми набираємо і так далі. Наступний урок буде завдання на оцінку. І там вже потрібно буде самостійно все подивитися, правильно розташувати, щоб все було в нас красиво і правильно зроблено. Так, що скажете? Можливо, є якісь питання або уточнення?
А як лапки ставить?
Shift 2. Shift і двієчка – це лапки. Shift 2. Так, ще є питання? Да, Дань.
Все, більше нема? Так, Єва, є питання?
Ні.
А як зробити два екрани?
Дивись, я перетягую оцю у нас, бачиш, саму програмку я можу за оцю верхню панельку перетягнути, там, де в нас рядок заголовку. І ось я відкрив собі мій документик, бачиш? Я їх можу просто перетягувати, збільшувати віконечко, зменшувати, все як собі захочу. Як зробити два екрани? Дивись, я розміщую просто з лівої сторони один, а з правої в мене дають вибір. Але ви можете зробити ще простіше. Дивіться. Ось ви відкрили одне віконечко, яке вам потрібно, там, наприклад, Word или там, або ж, вибачаюсь, Google документи, і відкрили саму вправу. Дивіться, можна зробити ось таким чином. Внизу на панельці задач натиснути праву кнопочку миші і натиснути «Відображати вікна поруч». Ех, некрасиво відображаються. Вікна стосом, теж некрасиво, каскадом, некрасиво. Ех, ну ні, значить, це, я думав, що все ж таки так красивіше буде. Ні, значить, тоді варіант ось такий. Наше одне віконечко ми перетягуємо в ліву сторону, відпускаємо. А справа нам дають вибір, що ми будемо використовувати, яке вікно. Але ж ви можете кожне віконечко під себе налаштувати, зробити його більшим, меншим. Комусь там якось можна трошки сумно працювати, скучно. Можна ще сюди, наприклад, відео включити, ну, щоб не було скучно, да? І працювати. Тобто, як вам буде зручніше. Тобто, саме віконечко ви можете змінювати його розміри. Так, ще питаннячка. Все, добре. Ага, да, Дань.
Я от побачив, тут є до вашої уваги, тут так написано, а, допустимо, вже слово основу по-іншому, це як зробити?
Дивись, до вашої уваги це в нас жирний, кнопочка Ж, полужирний і курсив.
А.
А все останнє просто що? Курсив.
А.
Да, тобто там додатково це виділення. Так, ще питання. До речі, скоріше всього, слово веб-дизайн пишеться через дефіс. А тут у нас одне слово. Треба буде потім, я в інтернеті подивлюся, як правильно писати веб-дизайн. Якщо я не помиляюсь, пишеться через дефісик. Ну, це вже таке. Це вже орфографія. Так, ну що, зайці, що скажете? Ще якісь питання? Уточнення? Все в порядку?
Так.
Ну, все, тоді виконуємо. Це в нас сьогодні тренувальна вправа без оціночки, а в п'ятницю буде щось схоже на це, щось на зразок такого, але вже буде оцінюватися. Тому для себе потренуєтеся, зробите це завдання.